Вітаю, друзі! Цей день не просто частинка тижня. Це чиста сторінка. Це можливість, це дихання, вільне від вчорашніх тіней. Ми зупиняємось, щоб більше не тягти за собою те, що вже давно проситься на волю. Старі образи, чужі голоси в голові, невисловлені пробач, і я відпускаю. Це не є день боротьби, це є день довіри, довіри до себе, до життя, до процесу. Завданням сьогоднішнього дня стане практика очищення. Знайдіть декілька хвилин сьогодні. У тихому спокійному місці заплющте очі та покладіть руку на серце. Відчуйте, як воно б'ється для вас. Потім візьміть аркуш. На ньому напишіть все, що більше не хочете носити в собі. Страхи, які сковують, слова, які поранили, сором, провину, злість, образи, що не відпускають, очікування, яким ви не зобов'язані відповідати. Зробіть символічне прощання. Спаліть цей аркуш, або розірвіть, або закопайте. Відпустіть. Це вже не ваше. Нехай ці афірмації стануть вашим промінчиком на шляху очищення. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я звільняюся від усього зайвого. Я дозволяю світлу зцілити моє серце. Я прощаю і приймаю себе, інших, життя. Я заслуговую на внутрішній мир і гармонію.
Я заслуговую на новий початок. Я є простір для любові, ясності і глибокого миру. Моє сьогодення чисте, як ранок після бурі. Зробіть три глибокі вдихи, уявляючи, як з кожним видихом виходить темна хмара з грудей. З кожним вдихом вливається м'яке, золоте сяйво. Побудьте у тиші, відчуйте легкість, відчуйте себе чистим джерелом. Згадайте, ви не є ваш біль, ви є світло, що його пережило. Нехай сьогодні ваша душа дихає на повні груди. Відпустіть, очиститеся, поверніться до себе справжніх. Ви гідні бути вільними, радісними і цілісними. Наступний день нашого челенджу буде присвячений відновленню енергії, оновленню серця, віри і шляху. Якщо ця практика торкнулась вашого серця, поставте вподобайку та поділіться своїми відчуттями в коментарях. А за можливістю підтримайте канал за реквізитами в описі. Це допоможе створити ще більше світла для тих, хто цього потребує. Мій Всесвіт поверне вам ваше добро примножене багатократно. Щиро дякую всім вам та обіймаю серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!